Станом на сьогодні в Ужгороді всього лише два стандартні футбольні поля у сьомій школі та «Автомобіліст», що на Капушанській. Інші в обласному підпорядкуванні та довгостроковій оренді Говерли. Футбол в обласному центрі потроху, але впевнено занепадає.
Я особисто пройшовся по школам. Програма «Час футболу» зняла і показала, жодного місця, де може бути стандартне поле, в місті Ужгороді нема.
Немає інфраструктури, немає розвитку. 12 лютого у програмі «Час футболу» цю проблему обговорювали експерти, голова Федерації футболу міста і вчителі фізкультури. Висновок один: міська влада бездіяльна у цьому напрямку. Заступник ужгородського мера Володимир Фленько обурився і запросив журналістів на брифінг, основне питання якого – багатостраждальний автомобіліст.
Рішення Ужгородської міської ради від 24.05.12 року номер 521 про надання дозволу на укладання договору сервітутного користування земельною ділянкою було надано дозвіл на укладання короткострокового договору сервітутного користування земельною ділянкою площею 1,5 га по вулиці Перемога Ужгородському футбольному клубу «Ужгород». Наразі Ужгородський футбольний клуб «Ужгород» не звертався в департамент міського господарства щодо укладання договору сервітутного користування.
Стадіон «Автомобіліст» у ганебному стані. Керівництво футбольного клубу «Ужгород» за власні кошти хотіло привести спортивну споруду до належного стану. Щоправда, міську казну потрібно було поповнити на 47 тисяч гривень.
Плата за підписання сервітутного договору 11 тисяч гривень і щомісяця сплачувати 3 тисячі гривень. Він говорить, що це згідно діючого законодавства, це все нормально і це. Я вже давав на це коментар. Так, дійсно, може, це нормально, якщо ця споруда знаходиться десь в центрі міста, вона там призначена для підприємницької діяльності.
Домовитись футбольним меценатам з владою так і не вдалося. Відтак «Автомобіліст» знову віддадуть на баланс ДЮСШ номер 1. Завуч школи Іван Шангін зрадів, мовляв, це єдине вірне рішення.
Я вам сейчас больше расскажу, не надо улыбаться. Дело в том, что если в клубе денег нету, о каком фоле можно говорить? Они еле существуют, и какие-то деньги на стадион. Люди добрые.
Мене дивує його такий вислів, що це футбольний клуб, це блеф, це піар, це непонятно що. Ну, це не зрозуміло, що проіснувало на сьогоднішній день, існує вже другий рік. Другий рік представляє місто Ужгород, обласний центр в обласному чемпіонаті.
В чемпіонаті Закарпаття з футболу цьогоріч жодна ужгородська команда змагатись не буде. Президент ФК «Середнє» Андрій Андріїв проблему може вирішити. Свою команду перейменувати в «Автомобіліст», який захищатиме честь Ужгорода. Але де йому грати? Пан Фленько запропонував центральне поле стадіону «Авангард». А чи знає про це почесний президент Говерли Іван Шуфрич? Певно, ні. Чи відродиться в Ужгороді футбол? Ви дізнаєтесь уже 19 лютого. Заступник міського голови Володимир Фленько погодився прийти на телебачення.